От в нього така потреба є, тому що він не може носити протез, тому йому краще, коли штанка знизу закрита.
Лучанка Тетяна – підприємиця. Кравчиня розповідає про ветерана війни Віталія, який є її новим клієнтом. Через поранення він втратив ногу, тому й штани для нього пошили такі, як він замовив. Тетяна ділиться, що заснувала волинський бренд одягу, аби створити зручне і стильне вбрання, незалежно від того, чи має людина інвалідність, чи ні.
Шити люблю, завжди викликало це інтерес, і це якраз та сфера, в якій я добре знаю, що роблю.
Тетяна навчалася на технолога, обрала собі бізнес за спеціальністю. Розповідає, що коли вирішила масштабувати своє виробництво, зрозуміла, що їй бракує знань як керівникові. У той час «Дія Бізнес» розпочала набір учасниць на бізнес-програму «Відважна». Це був її перший крок до створення одягу.
Я люблю сам процес навчання, це завжди цікаво, плюс я ніколи не вчилася самому бізнесу.
«Відважна» – це бізнес-програма для жінок, які хочуть започаткувати власну справу або ж розширити вже існуючий проєкт. Навчають відомі бізнес-тренери України. Тетяна каже, що спершу надала перевагу онлайн-заняттям, але коли дізналася, що у Луцьку відкривається центр «Дія Бізнес», вирішила навчатись наживо.
І насправді це виявилось великою перевагою, тому що це дисциплінує, та, коли на місці ти змушений їхати, слухати, виконувати домашні там і так далі.
Спершу перемогла у Луцьку, а далі Київ. Там фіналісти змагалися за призові місця. Жінка зізнається, що, представляючи модель свого одягу, хвилювалася, адже спочатку не дуже вірила у свій проєкт.
Люди, які оточували мене в той час, давали таку колосальну підтримку, що я, коли приїхала на Pitch Day в Київ і зайняла друге, а не перше місце, то була здивована, <laughs> чому не перше.
У підсумку Тетяна Клімук виборола сто п'ятдесят тисяч гривень завдяки тому, що запропонувала соціальний проєкт, який добре демонструє ось це фото. На ньому вона та військовий Віталій в брюках з однієї тканини. Завдяки виграним грошам жінка планує вбрати у зручний одяг усіх, хто до неї звертатиметься. Для цього розвиватиме свій бренд «Гора», закупить необхідні матеріали. Пояснює, «Гора» – це про нейтрально-гендерний одяг в обмеженій палітрі кольорів, тобто і фасон, і колір однаково добре підходить і чоловікам, і жінкам.
Ми хочемо робити кастомізацію для людей з інвалідністю. Тобто, якщо є потреба в зміні або підгонці конкретної одиниці під якісь конкретні потреби, ми це будемо робити.
Головна ідея бренду – не виділяти інакшість людей з інвалідністю, а допомогти їм підібрати вбрання, звичне для усіх. Підприємиця каже, зовсім скоро кожен зможе ознайомитися із новою колекцією. Своїм прикладом жінка хоче надихнути й представників інших брендів.
От просто бренди, які займаються виробництвом одягу, які мають свої потужності, Показати, що це не важко реалізовувати, та? Ну, тобто, як приклад. І щоб це могли робити всі, хто шиють одяг в Україні.
Кожному, хто має ідеї, але боїться втілити їх у життя, Тетяна радить шукати підтримку на подібних бізнес-програмах. До речі, реєстрація на другий сезон бізнес-програми для жінок «Відважна» уже розпочалася. Софія Кучма, Василь Марищук, дванадцятий канал.